Доброго дня, діти! Я веселий сніговик. Мене не зростили, зі снігу зліпили. Замість носа морквинка, замість очей вуглинки. Я прийшов до вас сьогодні не з порожніми руками, а приніс чарівну коробку з подарунками та завданнями. Тож починаємо. Що є в мене в коробці? Слухайте першу загадку. Стало біло навкруги, я розпушую сніги. Води сковую в льоди, в дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Це так, діти, це зима. Діти, взимку на вулицях стає холодно, морозно. Люди вдягають теплий одяг, а річки й озера покриваються кригою. Діти, а що ж лежить на землі? Слухайте наступну загадку. Він пухнастий і сріблястий, білий-білий, наче чистий. Ватою на землю ліг та зоветься просто сніг. Так, дітки. Діти, дерева та землю вкриває білий пухнастий сніг. Що ж можна робити взимку на землі? Дітки, взимку можна кататися на санчатах. Можна кататися на ковзанах, на лижах, можна ліпити снігову бабу, можна гратися в сніжки. Так, взимку, незважаючи на те, що дуже холодно, але й дуже-дуже весело. Тож, давайте з вами пригадаємо, який буває сніг. Сніг білий, пухнастий. Коли його взяти до долоньки, він холодний. Якщо його стиснути в долоньку, то ми почуємо скрип. Сніг скрипучий. Але якщо його потримати трішки в долонях, то він зникне. Чому?
Дітки, сніг зникне, тому що наші долоньки теплі, і сніг розтане, перетворившись на рідину, на воду. А тепер пригадайте, можна брати сніг до рота? Звісно, ні. Тому що, незважаючи на те, що сніг білий, він брудний. Ще сніг холодний, і його не можна їсти. Якщо їсти сніг, то можна занедужати. Дітки, ви відгадали мої загадки. Згадали, якою буває зима та сніг. Тож я хочу подарувати вам ось таку красуню. Погляньте, яка гарна ялинонька. Вона буде прикрашати вашу групу та чекати на вас. Незважаючи на те, що ялинка штучна, вона припорошена сніжком. Адже якщо кожен піде до лісу та вирубає справжню ялинку, то нашим тваринкам не буде де ховатися. Тож давайте побережемо наші дерева та природу і не будемо рубати ялинки. А мені вже час до лісу. Я поспішаю. До побачення, малята!